Свято Покрови для мешканців села Шклинь Луцького району є храмовим. Після служби людей чекала приємна новина. Нарешті відкрили оновлений будинок культури. У самому центрі села відтепер для них зробили оновлену амбулаторію, бібліотеку, пункт швидкої допомоги та старостат. Як вдалося під час війни зреалізувати такий дороговартісний проект? Далі.
Через війну в країні люди вже й не сподівались, що приміщення будинку культури вдасться відремонтувати. Але місцевий аграрій взяв усі витрати на себе і в короткі строки довів, що попри війну потрібно продовжувати розвиток села.
Сьогодні в нас нічого не пропускається, ніякі е, кошти, щоб капітальний ремонт провести. А наш сьогодні аграрій, я казала і буду казати, це один із господарників, який на всю Volyn, на всю Україну поєднує агробізнес із розвитком соціально-економічного розвитку сіл нашої громади.
На урочистому відкритті, окрім мешканців села, приїхали і гості, як то кажуть, не з порожніми руками. Народний депутат В'ячеслав Рубльов каже, що саме в співпраці з відповідальним бізнесом вдається реалізовувати подібні проекти.
Окрасою сьогодні Шклиня стала амбулаторія, став цей будинок культури. Я вірю, що сьогодні ми постараємося його наповнити тим змістом, який необхідний для наших медиків, які працюють і будуть працювати на нових апаратах, комп'ютерній техніці.
Голова Волинської обласної ради Григорій Недопад приїздив сюди весною. Каже, що зроблений об'єм робіт в такий короткий термін вражає.
Стільки було руйнувань в тій будівлі, і ну, я не вірив, що все-таки воно відбудеться і що ця амбулаторія буде зроблена якраз до е, Свята Покрови. Але сьогодні я відверто поїхав раніше, подивився оновлене і вже реконструйоване приміщення. Гарне, чудове, цікаве, приємне приміщення, де буде гарно і, думаю, багато людям, які там працюють, і старостат, і бібліотека.
Аграрій Анатолій Неконюк є уродженцем села Шклинь. В яку суму обійшовся ремонт, не зізнається. Каже, що головне, аби люди лишались жити в селі. Для цього створює усі умови. Щодня він особисто контролював процес робіт, аби вспіти до свята виконати ремонт.
Війна, кажеться, ну всі бояться, втікають. А ми навпаки будуємо, кажу, ми тим самим людей підбадьоруємо, щоб руки не опускалися до життя, до роботи. Воно трошки дає наснагу всім. Дехто там, ну, всіх зараз не цього, а ми не навпаки, всі роботи робимо і більше робимо навіть зараз. Податки більше платимо, як платили до війни ще. Так що життя продовжиться, люди, буде перемога за нами. Слава Україні!
Мешканці села неабияк радіють тому, що жити в селі з кожним роком стає все комфортніше. Тим паче, що відтепер медичні послуги надаватимуть не лише якісно, а й в гарних умовах.
Благодарність йому, що то такий Никонюк, отакий, який спасена людина, що він підійняв той Шклінь на ноги. Я дуже задоволена, дуже. І дуже тому Никонюкові, хай йому дає Бог здоров'я, Таких до ста п'ятдесяти років, щоб він жив і однаків був.
Розвиток медицини та культури на селі навіть в умовах воєнного часу можливий, якщо соціально відповідальний бізнес дбатиме не лише за власний добробут. Мирослава Сябер, Мирослав Хотимчук для новин на часі з Луцького району.